Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Бій з тінями чотири. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, любі мої друзі, я одразу ж зайшов в битву, щоб довго не томити, я буду говорити і грати. Тут, вау! Я цю гру ще замітив, коли я е, скачував і грав ще третю частину. Це, тобто шість-сім днів тому. Хто пам'ятає, той пам'ятає, я ще знімав. А, я її ще тоді замітив, але я чекав часу. І ось цей час прийшов. Як? Зараз розповім. Я просто шукав відео, якісь, які зняти ігри, бо в мене реально ідеї вже фантазії немає, йо-моє, пишіть, до речі, свої фантазії, реально, свої ідеї, щось знімати, бо тому що в мене чотириста, це чотириста четверте відео на секундочку. І в мене майже рік каналу. Ну, відкинь шорти, відкинь то е, реальне життя. Ну, факт того, що в мене хай буде триста сорок в мене відео по іграх. триста сорок хай буде, ладно. Ну, триста сорок, триста тридцять, може триста п'ятдесят. Десь в цьому райончику, пацани. Ну, все одно, навіть більше за три сотні, більше за триста перевалило. Та ви що? Ну реально, тому пишіть, будь ласка, свої ідеї. Якщо ви хочете в майбутньому щось бачити, саме ваша ідея попаде. Ну та й все, пацани. Ого! Я тут... Мене що, накидали? А, ні, це я накидав, пацани. Дивіться, я одразу тут пару скінчиків понакупляв, бо то, що я не витримав і ще грав. І, звичайно, що я розумію, що це по-свинськи, бо то, що я мав ще б вам записати з самого нуля, але та що? Ну як, це не по-свинськи, я одну каточку зіграв, я не дуже такий скінчик купив. Це поначалу мені й давалось. Ну ладно, грінд, починаємо. Ого! Переміщення в часі? Та ви що? Побєда! У мене плюс десять кружків, в нього плюс, мінус десять. Ну ого. Оце то ми шуруємо, пацани. Так, тепер бой, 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 бой. Погнали, бой. І тут, пацани, я не знаю, хто нам зараз випаде. Ця гра реально топова, і графіка тут топовіша, ніж в попередній частині. Ну, а що ви хотіли? В кожних частях все більше і більше проработано, все краще і кращі графіки. І це не тільки в цій грі, це во всіх. І ще, пацани, хочу сказати таке. Е, напишіть в коменти, як вам ця гра от заходить. Чи заходить вам таке, чи ні. Якщо ще буде п'ята частина, ще буду п'яту знімати. Коротше, факт того, що буду. Я вам, якщо чесно, е, коли завантажував, я хвилин двадцять потратив на ці всі розпаковки і завантаження даних, пацани. Це я просто не хотів казати і не хотів багато часу тратити. Я вже хвилин двадцять, я ж кажу, так провтикав. Тому е, погнали вже так просто в каточку. Ого! Ого, ми почали! Та ну нафіг! Тут ще якісь портали, пацани! Диви, диви! Ого! Так, це я чекаю. Ага. Я оце от скіном, дивіться, я оце от е, тьолка. Та все одно, так не Коля Бінго, коротше, факт що. Ну от реально, мені просто цікаво, що розробники для нас в нових частях придумають. От кому цікаво, напишіть в коментах, там вам цікаво чи ні.
Чи ні? Ну, я думаю, більшинство, хто, типа, такого от зайшов на цей канал чисто покайфувати з цієї, з цих, з цієї гри, типа, то той напише, що йому цікаво. Ну, той тому навіть не напише, ну тому цікаво. Ого, чого я програю, алло? Обана, обана, пішов, пацани, головне завалити, а там далі піде жара. І... О, пошла жара, хлопці, давай, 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 пішло, пішло. З Богом, давай. Обана. Обана. О, це красава. Я, я перекинув, чи мене... Мене... А, а чого? Ага, то це мені мінус хп, це мене кинули. Все, я програв. Перший раунд я проє. Ну ладно, проє. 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 Ладно, все. Забудьте, пацани, тепер другий раунд, другий. Це вроді рішаючий, чи що? Грінд. Вроді би рішаючий, я не знаю. Ну давай, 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 давай. Ну блін, ну я не маю програти. Та як? Так, Коля, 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 терпи, терпи з нервами. І суперсила. Ха-ха. Що ти в нас тут дуже качаєшся? Що качаєшся по землі? Що заболіти хочеш, що? Оба. О, жорстко. Це було, чесно скажу, пацани, це було дуже жорстко. Це було прям моментик е, жорстокості. Жорстокость ще та. Так, ладно, давай, давай, давай. Сьогодні у нас такий пробний відос на десять хвилин буде, пацани. Це такий пробник, можна сказати. Ми пробуємо. Я навіть меню взагалі не заходжу в наступних серіях, там, де менюшки заходять. Зараз мені меню взагалі не цікаво, я дуже хочу грати вигравати. Ну, меню таке, хто не бачив. Хто не бачив таке меню, і я одразу вже нажимаю на «Играть». Так, не, не, не отмена. Время поиска. Це, наверное, живі і живі ж игроки вроді, да, попадають. Тут хто знає, напишіть. Або живі, ну я сумніваюся, це боти. Наверняка, що живі. Чи ні? Да ні, мають бути живі, ну реально. Сто пудов живі, напевно. Так, ну ладно. О, вже п'ять хвилин відео, та ви що, час летить? Час летить прям ого-го. Ні, ну реально. Топ-топ. Так, погнали. Заходимо, пацани. Ого! Це вже ла- лагер. Дивіться. Я, який я зліва, який він справа. Рейтинговий. Пацани, реально, от він, я тобі вам скажу, достойний противник. От я ще з ним навіть не бився, але я вже можу сказати, що цей боєць такий непоганенький. Перший раунд, пацани. Давайте, давайте ще з ним таку каточку затащимо. Якраз не знаю, скільки там. Ну, хвилини три затягнеться, ще там поки поговоримо. Каточку зараз з ним затащимо. Або затащимо, або злиємо. Я не знаю. Ну, в мене, в мене вже поки що, вибачте, в мене вже поки що менше хп я програю. У мене суперсила є і дракон його на, наскрізь. Наскрізь? Та ви що? О, я перемагаю. А я перемагаю, мені така гра починає подобатись. Та ви що, давай, дракон. Е, тьфу, дракон. Удар дракона! Вуху! А в мене тут, у мене тут, якщо чесно, всі, кожен перший, другий удар дракона. Так, ладно.
Ладно, работаем. Работаем, працюємо. Працюємо і несемо. Е-е-е, тихо, тихо, тихо. Чш. Щось ти розходився, дядя, щось я дуже заговорився, пацани. От коли я говорю, я, я відволікаю, не знаю. Може, мені ще музику де, де, де в яких місцях наложити. Ого! Ого! А як? Крізь нього як крізь привида ніби про... той дракон пробрався. Але що ви хотіли? Суперсила, то суперсила. Це тобі не, не коники ліпити. Ну, не тобі, друже, а ну, просто так кажуть. Я не поняв, це все зелене, це в нього повні Х П, а я, я зливаю? Та ви що? Ні! Ні! Ні, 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 тихо, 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 тихо. О, я відбив мечом, та ви що? Я просто тикаю по всіх кнопках, і воно так виходить. Я чесно, я ще запам'ятаю, що, що і як. Ну, не просто тикнути, та й все, а ще я запам'ятаю. Ну, або реально. О, я пішов, і він програв. Давайте ще, може, останню зараз затащимо, чи що? Ну, лично я не знаю, зараз буду. Будемо що то. Давайте. А! Останню, так це другий раунд. Ну, це остання катка. Бо смисл мені вже зараз другу починати, то яких хвилин чотирнадцять буде, чи... Ні, ну тринадцять точно буде відео. Ну, так що зараз от останнє якраз десь вісім-дев'ять хвилин буде відео. Ну, не десять, ну то хай. Чуть там сюжет скорочу. Тихо, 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 тихо. Я ж кажу, знову граю і відволікаюсь, пацани, гля... відволікаюсь. Тьфу, граю і відволікаюсь. Блін, ще й путаюсь. От правду кажуть, в мене колись так вчителька, директорка школи, там, української літератури і української мови казала, що от я сидів деколи в телефонах, та й не тільки я, там хто в класу сидів, то каже, що от ви слухати і сидіти не, не зробите, типу, ну, і в телефонах сидіти грати. Ні, ніде толку не буде. Так само тут. Я граю і нема толку, і говорю нема толку. Навіть говорю і то путаюсь. Ладно, давай, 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 пішла жара, пішла. І давай, пацани, от зараз реально, і будемо прощатися зараз. Не знаю, що таке. Давай, давай, давай. І рішаючий, рішаючий моментик. Я, я виграв! Є! Ладно, пацани, на цьому все. Обов'язково чекайте нові відоси, я ще граю, ну ладно. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, не на десять хвилин, ну все одно. Дякую за увагу, я переміг, всім пока, пока, пока. Пока! Чекайте нові відоси.